Слава Богу, брати і сестри, що Бог сьогодні дозволив бути разом з вами в домі молитви. Декілька слів по темі, які ми чули, щоб нам пильнувати. І пильнувати я буду читати з трьох місць над словом, щоб нам пропильнувати те, що буде сказано. Ну і друга тема, я думаю, потерпіть трошки мене. Хай Бог благословить сьогодні, щоб нам бути чуткими до голосу Божого, до того, що нам говорить Бог через Слово Своє. Перше місце ми читаємо книга пророка Ісаї, 6 розділ. Я знав уже заздалегідь трошки більше тиждень часу, що я буду у вас. І прийшло мені зразу, коли я вже знав, що мені прийдеться їхати в Нововолинськ, прийшло таке слово. Я його хотів, і вчора я готувався, зовсім старався інші слова читати, теми це щось інше, готувався, я скажу. Але те слово, яке прийшло на початку, я його не зміг обійти. Тема, яку готував я вчора, вона десь на другому плані, але те слово, яке ми почуємо сьогодні, хай Бог благословить, щоб нам його прийняти як слово, яке послано від Бога. Пророк Ісаї, 6 розділ, перші вірші, такі слова. «Року смерти цара Озії бачив я Господа, що сидів на високому та на піднесеному престолі, а кінці одежі його переповнювали храм. Серафими стояли зверху його, по шість крил у кожного, двома закривав обличчя своє, і двома закривав ноги свої, а двома літав. І кликав один до одного й говорив: «Свят, свят Господь Саваот, уся земля повна слави Його». І захиталися чопи пороги від голосу того, хто кликав, а храм переповнився димом. Тоді я сказав: «Горе мені, бо я занапащений, бо я чоловік нечистоустий, і сиджу посеред народу нечистоустого, а очі мої бачили царя Господа Саваота. І прилетів до мене один з серафимів, а в руці його вугіль розпалений, якого він узяв щипцями з над жертівника. І він доторкнувся до уст моїх та й сказав: ось доторкнулося це твоїх уст, і відійшло беззаконня твоє, і гріх твій окуплений».
Ще одне місце – це об'явлення Івана Богослова, щось подібне до того, що ми чули. Перший розділ, 9 вірш, такі слова. «І я, Іван, ваш брат і спільник у біді, і в царстві, і в терпінні в Ісусі, був на острові, що зветься Патмос, за Слово Боже і за свідчення Ісуса Христа. Я був у дусі Господнього дня і почув за собою голос гучний, немов сурми, який говорив, що бачиш, напиши те до книги, і пошли до сімох церков, до Ефесу, і до Смірни, і до Пергаму, і до Тіатірів, і до Сард, і до Філадельфії, і до Лаодикії. І я оглянувся, щоб побачити голос, що говорив зо мною, і, оглянувшись, я побачив сім свічників золотих, а посеред семи свічників, подібного до людського сина, одягненого в довгу одежу і підперезаного по грудях золотим поясом, а його голова та волосся білі, немов біла вовна, як сніг, а очі його, немов полум'я огняне. А ноги його подібні до міді, розпаленої, наче в печі, а голос його, немов шум великої води. І сім зір він держав в правиці своїй, а з уст його меч обосічний виходив, а обличчя його, немов сонце, що світить у силі своїй. І коли я побачив його, то до ніг йому впав, немов мертвий, і поклав він на мене правицю свою та й промовив мені: не лякайся, я перший і останній, і я живий, і був я мертвий, а ось я живий на вічні віки, і маю ключі від смерти і від аду. Отже, напиши, що ти бачив, і що є, і що має бути по цьому, таємниця семи зір, що бачив ти їх на правиці моїй, і семи свічників, золотих сім зір, то ангели семи церков, а сім свічників, що ти бачив, то сім церков. І ще одне місце Євангелія від Матфія, 28 розділу, останні слова 28 розділу, це три вірші, 18 і нижче. А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі й на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів, і ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь».
Я колись подібні слова читав і в великому зібранні, ті, що пильнували над словом, лише тільки одна дитина, яка сиділа, сказала «Амінь». Хай Бог благословить нас сьогодні, браті і сестри, ми в домі молитви, там, де перебуває Господь. Наскільки ми сьогодні в присутності Божій є спокійні? Наскільки сьогодні нам вдається війти в присутність Божу? Якби нам пережити те, що я пережив цієї ночі, я думаю, що наше зібрання було б трошки іншим. Я думаю, що наші молитви були б трошки іншими. Ми п'ятидесятники. У нас є дві вулиці, які трошки співзвучні до церкви, де ми знаходимося. Рядом вулиця Християнська, а рядом, я трошки дивився на цю вулицю і казав, число 10 добавили. Вулиця Шестидесятників. Якби було п'ятидесятників, було б добре. Християнська і вулиця П'ятидесятників було дуже добре. І що, браті і сестри, ми відчуваємо сьогодні в нашому зібранні в присутності Божій? Наскільки ми сьогодні є спокійними, наскільки стривожене сьогодні наше серце в присутності Божій? Ніч сьогодні, вона пройшла в такому у мене в тривозі, деякій в тривозі. Серед ночі Дух Святий настільки наповнив моє серце, і пробудившись від сну вже в 5 годин, тобто вже для мене вже був не сон взагалі, а то десь було раніше, напевно, десь година третьої ночі, тому що для мене 3 години ночі – це мій час, де я повинен пильнувати. І, браті і сестри, не думайте, що я такий крепкий молитовник, я пильную в 3 години в молитві. Ні, я чергую. І змінами міняюся. Слово Боже, яке ми чули про пророка Ісаїю, коли він вже пророк Божий, коли він говорив до людей, горе тим, горе тим, горе мудрим в своїх очах і горе. І коли він прийшов, вже перебуваючи в Присутності Божої. І коли він побачив славу Божу, то він сказав, що горе мені. Я бачив Господа Саваота. І десь Ісая зрозумів, що в присутності Божій він зовсім не такий, який би хотів бачити його Господь. І горе, каже, мені. І один з серафимів взяв вугіль, який був розпалений, і доторкнувся до уст його, і каже, що твій гріх прощений. Все те, що ти тривожишся в цей час, все те, що ти зрозумів, воно тобі прощено. Але пророк Ісая звернувся до Бога словами, що горе мені, я бачив Господа Саваота. Сьогодні наше зібрання проходить, я би сказав, що спокійними. Ми заспокоїлися. 5 хвилин молитви достатньо вже для нас. Ми, це вже при великому, можливо, наповненні нашому, 5 хвилин достатньо. 3 хвилини, 2 хвилини і наші молитви стихають. І наші молитви, і ми сьогодні йдемо до нашого Бога, і через молитву ми маємо спілкування з Богом. Я коли приїжджав до батька, коли батько був ще живий, і коли мені казали, що ти приїхав в гості, кажу, ні-ні, я приїхав до хати. І з батьком ми спілкувалися. Я відкривав там, де батько в кімнаті жив, в нього завжди було що їсти для мене. Хоча була сім'я, він при меншому синові жив, було там достатньо їжі, але батько завжди мав хліб. Батько мав десь до хліба. І в любу пору ночі я приїжджав, я завжди знав, що в батька є їжа і для мене. Коли батько не стало, я вже почав приїжджати в гості. Рідко, але я приїжджав. Я не кажу, що мене не зустрічають, зустрічають, але же батька немає. А вже поспілкуватися з батьком я не можу, з матір'ю я не можу. І коли ми в присутності Божій, коли ми є там, де перебуває Господь, браття і сестри, що повинно відбуватися в мені? Що повинно відбуватися всередині мене? І я кажу, коли Дух Святий сьогодні наповнив моє єство посеред ночі, сон прийшов, Я підганяв своїх, що давайте вставайте вже, давайте будемо готуватися до поїздки, вже сну немає. Але сьогодні, браті і сестри, там, де перебуває Господь, а ми маємо безліч переживань, а ми маємо безліч нужд. І ви можете уявити десь на хвильку нашим розумом, нашими почуттями, що заходить Ісус. Він має бути тут. Він має перебувати там, де трьох чи двох зібрані в ім'я Його. Він має там перебувати, в нашому зібранні. Де Він сьогодні є, щоб нам підійти до Нього ближче? Де Він сьогодні є, щоб мені поклонитися Йому, як Богові живому, тому, який спас мене, який визволив мене. Браті і сестри, ми ближче приходимо сьогодні до нас уже, і вже не старозаповітній час, а вже новозаповітній час, коли Іван був в дусі на острові Патмосі, каже, я спільник і в стражданнях, і в перебуванні в Ісусі Христі, я спільник, я разом з вами, я з вами. І в той час, недільного часу, він був в дусі, і він почув голос гучний. І повернувся. Хто говорить до нього? До нас якось по-особливому Бог сьогодні, можливо, і не говорив. Щоби торкнутися сьогодні по-особливому мене, вас, напевно, Бог не говорив ще сьогодні до нас так. Але Іван повернувся, щоби побачити того, хто говорив до нього. І коли він повернувся, то він побачив його. І було описано, яким він був. Той, в якого Іван був на грудях, того, який Іван прихилявся до нього, він подивився і побачив. І написано, що впав до ніг його, як мертвий. В присутності Божій. Ісая говорив, що горе мені, я побачив Господа Саваота. Горе мені, вже не горе вам, вже не в зал слова кидалися, вже ні, але до Ісаї. І коли Іван побачив, то впав до ніг його, як мертвий. І каже той, що говорив до нього, я був мертвий, а тепер живий. Він не мертвий. Він не мертвий. Одного разу в багатодітну сім'ю, коли ми прийшли, ну, Різдво було, можливо, то мій такий був хід. Я зайшов на Різдво, і я сказав: Христос воскрес. І всі, не знаю, там 10 дітей було чи більше, сказали: ні, не воскрес. Браття і сестри, а серед нас Є Бог живий чи ні? А в сердечному нашому храмі Він перебуває чи ні? Я кажу завжди, завжди, відважмося зайти в сердечний храм, перше, чим туди зайде Ісус, зайдімо ми. І ми себе побачимо. Зовсім сторонніми очима ми себе побачимо, якими ми є. І, можливо, слова вийдуть такі, що горе мені, я занепащений, я живу серед людей таких, я живу, і я є такий подібний до них. І я би хотів би сьогодні, щоб Бог по-особливому торкнувся нас. Щоб Бог по-особливому сьогодні торкнувся наших уст, щоб наша молитва сьогодні полилася до Нього, щоб нам сьогодні, приготувавши своє серце до слухання Слова Божого, те, що ми чули, щоб нам сьогодні поклонитися достойно Йому. Не секрет, браті і сестри, що в нас є переживання. І ми читали вже Матфія слова, які записані про те, що 11 учнів пішли туди, куди звелів їм Ісус, і вони побачили Його, то дехто поклонився, дехто вклонився, а хтось вагався. Прийшло щось на пам'ять. Прийшло на пам'ять Петрові, що це є той, в якому я відрікся, від якого я відрікся. І Ісус каже, підійшов до них і каже, що дана мені всяка влада на небі і на землі. В нас є свої переживання, в нас є свої труднощі. Напевно, трошки більше двох місяців назад я, чергуючи на території церкви, спілкувався з людьми, і провожав своїм поглядом я сестер наших, які готують їсти в районну лікарню. Я провожав їх, поглядом я їх проводив. І мені вже казали, вже після того, як вони приїхали, пройшло 40 хвилин. Я там, де стояв, 40 хвилин я стояв. Не рухався ні вперед, ні назад. Я кажу, не може такого бути. Ні, ми тебе покинули там, ти там стояв. І коли прийшли, до мене підійшов водій і каже, тебе кличуть на обід. Я не реагую ні на що. Я поза свідомістю. Я водія не бачу. Я не чую, що він говорить до мене. Він мені опісля казав, що ти помахав щось головою. А говорити я вже не міг.
І сестра, яка готує обід, вона каже, я йшла і так ще одного брата покликати, але заднім поглядом я побачила тебе, що ти йдеш. І йдеш не так, як ти ходив, а прямо через газони, через бордюри ти проходиш і сів на лавку. Коли вона підійшла вже до мене, це після, вона вже після того, як я не пам'ятаю, як я йшов. Я не пам'ятаю, як вони приїхали. Я не бачив ні водія, я не бачив ні сестру, яка готувала їжу. І коли вона до мене підійшла і каже, тобі що особливе треба запрошення? Я не чую, я не реагую ні на що. Вона торкнулась мене, моя голова впала. Вона до мене говорити, а я говорити не можу. А я не можу вже рухатися. Пройшов своїми ногами через бордюри, я ніде не впав. І вона ближче вже до мене: Володя, що з тобою, що з тобою? І коли голова впала, каже, швидко викликайте швидку. З Володею щось недобре. Приїхала швидка, діагноз, інсульт, капельниці на місце під'єднали. Сестра, яка з місії йшла, вона зразу ж фотографію вислала, по дорозі йшла, мене вже швидка повезла, без свідомості, рука мови немає, ноги не працюють, на каталку повезли. І мені опісля фотографія, де я в швидкій вже їхав. Каже, Володю повезли в лікарню. Браття, які були на конференції місійній, вони піднімають конференцію, вони моляться за мене. В суботу я вже став на свої ноги, мене вже підвели. В неділю я вже вийшов своїми ногами, я вже розмовляв. В суботу, коли я позвонив до сестер, подякувати братів, які за мене молилися, вони здивувалися. Не розмовляв. І тут, каже, коли ми почули твій голос, зовсім по-іншому сприйняття. Вівторок мене виписали, в четвер я попав в лікарню, вівторок виписали, в середу я вже був на роботі. Браті і сестри, і ось ці переживання сьогодні є з нами.
Ісус Христос каже, що дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Над нами це проходило. Нас хрестили, ми хрестилися. Навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів, і ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Чуєте, браті і сестри? Не остров Патмос, не Ісая, який бачив Господа Саваота, а ми. А ми в присутності Божої. Там пройшов дим, там слава, там захиталися чопи храма, там щось відбувалося. Одного разу, я вибачаюся, час спішить, одного разу, коли ми, це десь 80-ті роки минулого століття, коли я був на молитві, ну ми збиралися на молитві, і після молитви я приходжу до хати. Мої батьки такі злякані. Що відбувалося? Що таке сталося? Вони кажуть, щось аж тремтіло, шафи тремтіли, те все. Там, де ми перебували на молитві, ми зовсім нічого не відчували. Я собі подумав, а то землетрус, який проходив, досягнув нашої Рівненської області, і захиталися шафи, тарілки, все воно, чашки, все воно бращало. Якби під час нашої молитви сталося, і ми відчули, що тремтять шафи, ми би казали, ото ми сильно молилися, аж струс почав. Але ми нічого не відчували, браті і сестри. Але сьогодні я би не хотів би, щоб щось, але по-особливому, щоб щось відбулося з нами сьогодні в наших серцях, щоб ми ті, які називаємося п'ятидесятниками, ми ті, які сьогодні маємо потребу в Ісусі Христі, ми ті сьогодні, які маємо потребу в Його уздоровленні, а пророк Ісая говорить, що ранами Його нас уздоровлено, вже авансом наперед нас уздоровлено ранами Його, тому що Він побирав за нас, Він витерпів на хресті Голгофи, будучи Сином Божим, руки, ноги, бік Його пробитий. І ми, коли споглядаємо на Ісуса Христа, наша віра каже нам підійти ближче до Нього, щоби торкнутися Його. Браті і сестри, де сьогодні в нашому зібранні є тих двох, трьох, які настільки чекали присутності Божої, які настільки, щоб і сьогодні стало відчутно, що Він є в домі.
Там сталося зовсім по-особливому служіння, де він був вдома. Приносили, хворі приходили, і він уздоровляв. Яка дія Божа після того, як Ісус Христос вознісся на небо? Дана мені всяка влада. Я даю вам владу наступати на всяку ворожу силу. І ми наступаємо. І ми хочемо. І ми не ревнуємо, а ми порою дерзаємо. Якщо нема помазання на тобі, не поривайся. Але по-особливому, якщо ти сьогодні в собранні, і ти відчув, що Дух Святий сьогодні проговорив до твого серця, відважно крок віри вперед до Нього, я бачити хочу. Що хочеш ти, я бачити хочу. Я бачити хочу Його в наших зібраннях. Я бачити хочу в наших домах. Я бачити хочу Його в наших сім'ях. Я бачити хочу і відчувати Його в своєму сердечному храмі. Я хочу відчувати наповнення Його. Я хочу торкнутися Його по-особливому, браті і сестри, не чекаючи того моменту, коли Він торкнеться мене. Але я хочу сьогодні вірою своєю торкнутися Його. І Він не є далеко сьогодні, Він є з вами, Він є у вас, перебуває, пошукайте Його всередині себе. Відчуйте Його, що Дух Святий говорить тремтливими, можливо, словами всередині вас, коли ви викликуєте «Авва, Отче», коли ви взиваєте до Нього, і Він чує голос ваш, покличте до Нього сьогодні. В день недолі покликуй до Нього, і Він дасть відповідь тобі. Амінь. Ми наближаємося до молитви, ми будемо молитися. Ми будемо прихилятися перед Ним сьогодні. Ми будемо, хто як може, браття і сестри, во ім'я Ісуса Христа. Я вас благаю сьогодні, пошукайте Його всередині себе. Не дивіться по сторонах сьогодні, не дивіться, Він є з вами сьогодні, Він є вас. Я хочу, щоб вони були, Отче, одно, як я в тобі, а ти в мені. Я хочу, щоб вони були одно. Амінь. Преклоняємося, молимося.